Електрична пилка акумуляторна. Тут проблемка з движком. Я вже кришку зняв і візуально побачив, що щітки тут повилітало. Я вже попередньо розібрав, двигун замовив, він приїхав. Тут стоїть ось такий двигун. Так, давайте спочатку розберемо пилку, знімаємо верхню частинку. І спочатку давайте ми відпаяємо дроти від самого двигуна. Відкручуємо чотири гвинта на самій кришці редуктора. Так, відкрутили. Далі піднімаємо корпус, і двигун у нас опиняється в руках. Стерлися щітки, звісно, і стерло латунь. Ось як в новому двигуні все виглядає. І будемо ставити її на своє місце. Затискаємо добре, ставимо кнопку блокування, звісно, підпаяти дроти, ставимо батарею і вмикаємо. Поїхали. О, і як ви бачите, все чітенько працює, все обертається.